Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своїми спостереженнями з власного досвіду, чому часто таке буває, що весною гортензія або погано виходить зі стану спокою, не розпускається, або взагалі кущ гине. Це більше стосується гортензії контейнерного вирощування. Восени я придбав багато кущів, ну як багато, ну декілька кущів широколистих гортензій у контейнерах, можна сказати, такі вже дорослі кущі, 5, 6, 7 літрові контейнери. І ось деякі кущі, ну, скажімо так, два кущі я втратив повністю, і один зараз ще намагаюся рятувати, так сказати. Значить, чому таке відбувається, друзі, із нашими гортензіями? Ось, наприклад, у мене у теплиці багато і волотистих у контейнерах, і широколистих. І, значить, усі вони, я їм роблю усім однакову обробку і від шкідників, і від хворіб. Значить, а деякі розвиваються, вони всі по-іншому, можна так коротко сказати. А деякі з них взагалі не хочуть виходити із зими, а просто всихають і гинуть. Чому таке відбувається? Я так собі думаю, друзі, на мою думку, усе залежить від того, наскільки гортензія була правильно підживлена на протязі минулого сезону, із весни до осені. Тому що ці контейнери я купляв восени і вже пізно восени, це приблизно жовтень, листопад місяць. Вони йшли по знижках, на розпродажі багато були. І по листках, і по кущу вже оприділити дуже важко було, в якому стані цей кущ, оброблений він, не оброблений, як він себе почував, як він себе поводив на протязі сезону. І тому, друзі, взагалі я раджу купляти, якщо ви хочете купити маточні рослини для подальшого розмноження, живцювання, то я все-таки рекомендую купляти ці рослини весною. Ранньою весною, коли вони вже із листями, коли вони гарно вже зазеленіли, вийшли із стану спокою, і тоді можна просто на око сказати і оприділити, наскільки гарно виглядає цей кущ, і як він був доглянутий, як він був оброблений, наскільки він був підживлений у минулому сезоні. І тоді ви купите гарний такий, ну, живий і хорошої якості кущ для живцювання. Я вам зараз покажу на власному прикладі і покажу вам, як впливають підживки На протязі минулого сезону із весни до осені я проводив такий маленький експеримент на своєму одному кущі. Я його, можна так сказати, інтенсивно підживлював окремо, тому що хотів переконатися і на рахунок цієї підживки. Я вам зараз її покажу, як вона виглядає. Ця підживка дуже недорога, можна сказати, і дешева, друзі. І зараз я вам покажу. Спочатку вам покажу кущ, який я придбав уже цієї весни на маточник. І покажу вам, чому я його придбав, хоча я і не думав його купляти. Дивіться, друзі, зараз перед вами ось цей кущ. Значить, він продавався із паспортом. Ось таким. Сорт називається Blue Decal. Я думаю, вам видно. Зараз дуже сонячно і не знаю, чи добре видно. Ось. Значить, дивіться, ось цей кущ дуже був такий рясно-зелений із дуже багатьма зеленими гарними пагонами. І у 10-му горщику я його вже пересадив у 20-ку. І з нього я багато взяв, ну скільки багато, 60 штук живців я з нього вже зняв. І бачите, скільки ще залишилося пупіхів на ньому. Він був в дуже гарному стані. Дивіться, він весь зелений. Пуп'яхи фактично є на кожному пагоні закінчується пуп'яхом. Бачите? Це дуже гарний сорт. Ну, звичайно, я встояти не міг перед ним. Хоча я його і не планував купляти, але все-таки вирішив його прикупити. Ось так вона виглядає, ця гортензія. В інтернеті є, можна подивитися і бачити, що саме цікаво, що виробник заявляє, що вона може бути і на сонці, і сонце, і півтінь, друзі. Оця гортензія, це є пильчата гортензія із світильно-стерильними квітами. І бачите, я її тут зараз вам покажу, як я притіняю свої гортензії у горшках, які я вже порозставляв по ділянці. Я їм таке придумав притінення, можна сказати, природнє затінення, друзі. Зараз вам це все покажу. Але спочатку хочу вам розказати про підживлення, наскільки важливо є підживляти гортензію на протязі усього сезону. От навіть якщо я, наприклад, в цьому сезоні весною теж купив ось таку красуню біла. Зараз подивимося, як називається сорт, не пам'ятаю, Ice Girl. Якщо неправильно, поправте мене. Бачите, вона в гарному стані, листя дуже зелене, ну сонце тут відбиває, може не добре видно, але листя зелене, дуже гарне таке. Але все одно, друзі, я буду її підживляти. Буду її підживляти на протязі всього сезону, тому що на майбутній рік це буде мати дуже велике значення. Значить, дивіться, як я пробую притінити свої рослини.
Ось тут я заховую за таким кущем хвойним. Три кущі в мене заховано моїх широколистих гортензій. Зараз сонце підніметься, зараз ще можна, коли сонце тільки сходить, зараз буквально 9 година зранку, ще можна не притіняти. Їм оце сонце ще не шкідливе, але вже коли буде годинка 12, ось бачите, в мене тут деревовидні піони, щоб вони даром, так сказати, не простояли, вони вже відцвіли, порадували нас своєю красою, а тепер виконують функцію природнього затінювача. Ось тут ховаються гортензії. Він їх притіняє із південної сторони. Вони себе усі досить гарно почувають. Ось тут теж такий в мене здоровезний кущ. Це є білий деревовидний піон, 1,5 метра на 1,5. І тут біля нього я заховую гортензії широколисті. Вони вже, друзі, тут тиждень часу у мене так знаходяться. Бачите, але вони у гарному стані, листя не горить. І ще одне на рахунок притінення. Значить, що важливо, притіняти, друзі, не тільки листя потрібно, а основне затінити це горшок і кореневу. Якщо коренева не буде перегріватися, тоді гортензії будуть себе гарно почувати. Ось тут я зробив таку алею. Бачите, це є широколиста гортензія, нескінченне літо серія. Сорт називається Bloom Star. Вона вже вся на пуп'яхах. Це мої маточники. Бачите, як можна гарно відрізнити цей сорт Bloom Star? У нього такі вишневі пагони. Я думаю, ви замітили. Його ні з чим не сплутаєш. Цей сорт, я не знаю, який цей сорт, а це Допіо Бянко. Теж на пуп'яхах уже. І оце теж широколиста, нескінченне літо Bloom Star. У неї такі гарні вишневі пагони. Її не перепутаєте ніколи ні з чим. Якщо будете купляти, майте на увазі. Значить, друзі, тепер на рахунок підживки. Як впливає все-таки підживлення? Я робив експеримент із одним своїм кущиком широколистої гортензії. Це звичайна садова рожева. Значить, чому я хотів зробити цей експеримент? Тому що я хотів подивитися, наскільки ця підживка мені зафарбує. Це є не стільки підживка, скільки закислювач ґрунту. Наскільки вона буде, зараз я вам її покажу, гарно впливати на колір, наскільки вона закислить. Але цієї підживки, значить, дивіться, друзі, ось такий пакет, ось така підживка.
Бачите, тут є формула не тільки для закислення. У цій підживці присутня сірка. У багатьох інших підживках сірки я не спостерігав у складнику. А тут є дуже багато сірки і також є присутній азот, фосфор і калій. І ось я інтенсивно на протязі всього сезону оцією підживкою пробував закисляти один єдиний кущ. Ну, він мені так в минулому сезоні і не заквітнув. В цьому сезоні я побачу, наскільки вона гарно закислила чи не закислила мені оцей кущ. Але, друзі, справа не в цьому. Я вам зараз його покажу, в якому він стані. Він був у контейнері у мене. Я його вже висадив у відкритий ґрунт. І зараз вам покажу стан цього куща. Ось дивіться. Тут якраз ще сонечка немає, я думаю, вам буде гарно дуже видно. Подивіться, наскільки гарний тут зелений лист. І подивіться, які тут бутони, які пуп'яхи. Пуп'яхи настільки жирні і настільки потужні. І подивіться, на кожному кущ не такий великий, йому там сантиметрів 30 не більше. На кожному пагоні є, друзі, пуп'яхи. Куди не глянь. Ось бачите, минулорічна гілка. Дивіться, показую. Ось ця є задерев'яніла минулорічна гілочка коричнева. Якщо ви бачите, від неї пішли пагони, пішли, пішли, пішли. Ось тут була верхова оця брунька, яка ми називаємо, яку ми зберігаємо під час заморозків, яка обмерзне і не буде цвісти. Це, друзі, неправда. Вона обмерзла. Бачите, там нічого немає. Але нижче від неї пішли ось нові пагони. І вони теж усі з бутонами. Просто усі, усі, усі з усіх сторін. Зараз вам покажу, бачите? Вони усі із бутонами, друзі. І цей кущ, бачите, він інтенсивно підживлювався мною. І це дало, бачите, який результат на наступний рік. Кожна гілочка закінчується пуп'яхом. Бачите, наскільки вони жирні, ті пуп'яхи? Кожна гілка. Ну, наскільки ця підживка забарвила чи не забарвила, я не знаю, друзі, точно, наскільки це буде забарвлено. Але я вам ще покажу, наскільки він забарвиться гарно. Це буде у наступних відео. Так що, друзі, майте на увазі, гортензії потрібно підживлювати. І це обов'язково. В якому стані вони б зараз у вас не були, в гарному стані чи не дуже гарному стані, але підживлювати потрібно обов'язково, тому що це буде мати результат уже на наступний сезон. Ви його побачите конкретно, друзі.
Ось такі ось справи із власними спостереженнями, що я хотів з вами поділитися і розказати. Так що, друзі, задавайте запитання у коментарях, усім радо відповім. Усім бажаю спокійних, гарних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!